Уявіть собі кімнату без іграшок, без телевізора і без жодних відволікаючих чинників. Лише стіл, стілець і маленька тарілка. На тарілці білий пухкий зефір. Для дитини 4 років він сяє майже як коштовність. Але є дилема: можна з'їсти зефір прямо зараз або ж почекати, поки експериментатор повернеться, і тоді отримати два. Вибір простий, але водночас надзвичайно складний. Саме з цього почався один з найвідоміших психологічних експериментів ХХ століття, який назвали «marshmallow test» – зефірний тест. У 1960-х роках австрійсько-американський психолог, професор Стенфордського університету Волтер Мішель зацікавився питанням, як маленькі діти справляються з відкладеним задоволенням, чи можуть вони пожертвувати миттєвою насолодою заради більшої винагороди у майбутньому. Тема була не випадковою. У той час у психології точилися жваві дискусії, чи справді характер і сила волі визначають життєві траєкторії, чи ж усе зводиться до інтелекту та соціального походження. Мішель вирішив перевірити це експериментально. Дітям у віці від 3 до 5 років по черзі пропонували просту угоду. Перед ними клали зефір, іноді печиво чи цукерку. Експериментатор пояснював, якщо ти з'їси зараз, це все, що отримаєш, але якщо зачекаєш, поки я повернуся, отримаєш два. Дітей залишали наодинці приблизно на 15 хвилин. Уявіть, наскільки довгим є цей час для дитини дошкільного віку. Для дорослого 15 хвилин – це лише чашка кави чи кілька повідомлень у телефоні. Для малюка – справжня вічність. І ось камера фіксувала, як саме кожна дитина боролася зі спокусою. Реакції були різними і дуже показовими. Одні діти миттєво хапали зефір і з насолодою його з'їдали. Їм навіть не спадало на думку чекати. Інші намагалися вигадати стратегії самоконтролю, відверталися, закривали очі руками, співали пісеньки, починали вигадувати ігри з пальцями чи ніжками. Хтось обнюхував зефір, доторкався до нього, відшукував малесенькі шматочки, ніби перевіряючи, чи зарахується це як поїдання. А деякі, справжні маленькі стоїки, спокійно сиділи і чекали, не торкаючись солодкої спокуси. Саме ці діти й отримували нагороду – другий зефір. Цікаво, що сам Волтер Мішель зовсім не прагнув зробити свій експеримент тестом долі. Він не вірив у те, що поведінка дитини в одній кімнаті з тарілкою зефіру може автоматично визначити все її майбутнє. Навпаки, Мішель наголошував, це лише моментальний знімок, що показує, як конкретна дитина справляється зі спокусою саме зараз, у конкретних умовах.
Якщо сьогодні малюк не втримався і з'їв зефір, це зовсім не означає, що він приречений на невдачу, адже самоконтроль – це гнучка і динамічна навичка, яку можна розвивати та тренувати як м'яз. Учений підкреслював ще одну важливу річ – здатність чекати завжди залежить від середовища. Якщо дитина зростає у сім'ї чи спільноті, де обіцянки дорослих рідко виконуються, вона цілком раціонально обирає миттєву винагороду. Бо чому довіряти майбутньому, якщо досвід підказує, що потім може ніколи не настати? У цьому сенсі зефірний тест був не лише перевіркою сили волі, а й відображенням рівня довіри дитини до світу довкола неї. Саме тому Мішель закликав дивитися на результати експерименту ширше, не як на вирок, а як на сигнал, наскільки ми, дорослі, вміємо будувати середовище, у якому дітям безпечно чекати і вірити у винагороду завтра. На перший погляд, експеримент виглядав радше як миле дослідження дитячих звичок, але його справжнє значення відкрилося пізніше. Мішель і його колеги вирішили простежити долю учасників через роки. Коли ці діти стали підлітками, виявилася разюча різниця. Ті, хто вмів чекати, у середньому мали вищі результати у школі та на стандартизованих тестах, виявляли кращий самоконтроль у стресових ситуаціях, рідше мали проблеми з поведінкою чи залежностями. У дорослому житті тенденція продовжилася. Більші доходи, стабільніші сім'ї, кращі кар'єрні перспективи. Іншими словами, здатність відкласти зефір на 15 хвилин стала своєрідним предиктором життєвого успіху. Зефірний експеримент став символом ідеї «самоконтроль важливіший за IQ». У бізнес-школах його почали цитувати як доказ того, що дисципліна та здатність працювати на довгу дистанцію вирішують більше, ніж миттєва кмітливість. У популярній культурі marshmallow test перетворився на мем: якщо ти не можеш відкласти задоволення, то не отримаєш подвійної винагороди. Фактично, цей експеримент дав наукову основу відомому прислів'ю «терплячий двічі здобуває». Втім, як і багато гучних наукових ідей та експериментів, зефірний тест не уникнув критики. У 2010-х роках кілька груп дослідників провели повторні експерименти на більших вибірках. Виявилося, що зв'язок між самоконтролем у дитинстві та життєвим успіхом існує, але не такий сильний, як вважалося спершу. Ключовий фактор – соціальне середовище. Дитина з бідної родини, яка звикла, що обіцянки дорослих часто не виконуються, може вирішити з'їсти зефір одразу не через слабку волю, а через брак довіри до майбутнього. Для неї краще пташка в руках, ніж журавель у небі. Життєво виправдана стратегія. Іншими словами, тест вимірював не лише силу самоконтролю, а й соціальні очікування.
Сьогодні психологи дивляться на зефірний експеримент ширше. Це не стільки тест на силу волі, скільки на уміння управляти увагою. Діти, які відверталися від зефіру чи вигадували ігри, фактично демонстрували навички когнітивної переробки. Вони зменшували значення спокуси. Нейронаука підтверджує, у людей, які добре справляються з відкладеним задоволенням, активніше працює префронтальна кора мозку, центр планування і контролю. Самоконтроль можна тренувати як м'яз. Це відкриває шлях до освітніх програм, що вчать дітей управляти емоціями, фокусувати увагу, відкладати миттєву винагороду. Зефірний тест має глибші наслідки, ніж може здатися на початку. Для батьків чекати – це навичка, яку можна розвивати. Маленькі ритуали, наприклад, спочатку вечеря, потім десерт, формують відчуття структури й винагороди. Для освіти програми з розвитку емоційного інтелекту і саморегуляція доводять, що діти можуть покращити свої результати у навчанні, якщо навчаються відкладати задоволення. Для бізнесу здатність жертвувати короткостроковим прибутком заради довгострокової стратегії – ключ до успіху компанії. У цьому сенсі корпорації теж проходять свій зефірний тест. Сучасний світ ще більше випробовує нашу здатність чекати. Соцмережі, миттєві покупки, одномоментні лайки й нотифікації формують звичку до негайних винагород. І саме тому уроки зефірного тесту стають ще ціннішими. Вміння поставити телефон у бік, почекати, зосередитися на довгострокових цілях – ось сучасна версія персональної боротьби з зефіром. І так само, як у дітей 1960-х, від цієї здатності залежить дуже багато – здоров'я, кар'єра, фінанси, стосунки. Так, звісно, експеримент має свої обмеження, і сьогодні ми розуміємо його складніше, ніж 50 років тому. Але головний урок залишається незмінним. Уміння орієнтуватися на більш довгострокові цілі та самодисципліна формує майбутнє. І кожен із нас щодня проходить власний зефірний тест у дрібницях і у великих рішеннях. Діліться вашими думками в коментарях, підписуйтесь на канал та підтримуйте нас на Patreon.